По містах дивлюсь. Так, всім доброго дня, всіх радий бачити. Мене звати Роман Завидовський, я циганський практик, я екстрасенс, чтець оракулів, експерт Центру Древо життя Романа Шептицького, ритуальний практик, прогнозист. І сьогодні я би хотів подивитися в прямому ефірі одне досить важливе питання, тематичне питання, яке стосуватиметься Дня освіти, Дня знань, яке стосуватиметься нового навчального року. Дуже багато людей мене питало, дуже багато батьків питало, тому що дітей треба відправляти на навчання, студентів треба відправляти на навчання. Наскільки мені відомо, що ще заочну форму дистанційну не затвердили до кінця. Тому я хочу подивитися, які взагалі є небезпеки, чи затвердять заочну форму, бо це важливо, щоб заочну форму затвердили. Бо, як то кажуть, коронавіруса всі боялися, а бомби, значить, ніхто не боїться. Це просто якийсь парадокс. Тому ми це питання з вами зараз детально розглянемо, подивимося на циганських картах, на гральних картах. Нагадую, підписуйтеся на мої соцмережі. Facebook, Instagram, YouTube, Telegram, TikTok, Роман Завидовський. Підписуйтесь, там також багато важливої та цікавої інформації. Не забувайте ставити вподобайки, це важливо для того, щоб відео виходило в рекомендації. Підписуйтеся на мій YouTube канал, там цей ефір буде збережений. Якщо ви маєте питання особистого характеру, то я їх розглядаю тільки за номером телефону, який вказаний на моїх сторінках в Тіктоці, на моїй сторінці в Тіктоці, а також в описі в Ютубі під відео. Viber, WhatsApp, Telegram, пишіть, дзвоніть, в кого є які питання онлайн в прямих ефірах я нікому індивідуальних прогнозів не роблю. Так, ну що, радий кожного з вас бачити. Давайте будемо дивитися це питання. Я хочу зробити циганський хрест. Я хочу подивитися на циганських картах взагалі, чи є загрози, які є загрози, до чого потенційно готуватися в питаннях, яке стосується нового навчального року, тому що і студенти мають іти вчитися, і школярі мають іти вчитися. Для цього я розкладу циганський хрест. Для тих, хто вперше в моїх відео і хто не знає принцип мого циганського хреста, пояснюю. Це такий спеціальний розклад на 8 позицій, де на кожну позицію є питання-відповідь. Так, давайте подивимося. Давайте подивимось. Карта нещодавнього минулого, яка впливає на теперішнє. Наступна карта – це актуальна теперішня ситуація. Далі дивимося. Карта потенційного майбутнього, яке стосується освіти і взагалі навчання дітей в школах. Далі верхня карта – те, що є видиме в даній ситуації.
Нижня карта – те, що є приховано в даній ситуації. Так. Ще одна верхня карта – те, на що ми можемо вплинути в даній ситуації. Нижня карта – те, на що ми не можемо вплинути в даній ситуації. Так, є, чудово. І ще одну карту я дотягую. Це карта висновку, результату. Є. Ось такий от чудовий хрест вийшов, який я називаю циганський хрест. Ось такий от цікавий розклад. І тепер я хочу на ще одній колоді циганських карт, на ось такій, витягнути додатково три ключа підказки. Подивитися, що стосується нового навчального року 2022, який почнеться вже зовсім скоро, який почнеться вже буквально через декілька днів. Так, давайте подивимося. Так, є. Нагадую, цей ефір буде збережений на моєму YouTube-каналі Роман Завидовський, тому, будь ласка, підпишіться. Так, дивимося, давайте будемо дивитися. І ще на цій колоді я хочу подивитися, чи буде відмінене навчання офлайн, чи переведеться на дистанційне навчання взагалі все. Давайте подивимося, чи все переведеться на дистанційне навчання. Хто це така? Вперше чую за таку. Мені здається, то ніяка не відьма. Так, три карти я витягнув. Питання особистого характеру за номером телефону. Я онлайн в Тіктоці прогнозувань нікому не роблю і робити не збираюся. Тільки за номером телефону. Так, чи відмінять навчання вживу, чи переведуть все на онлайн? Ось 5 карт я витягнув на це питання. І ще 5 карт я хочу витягнути, подивитися питання, яке стосується освітніх реформ. Давайте я ще витягну 5 карт. Цього достатньо. Давайте ми розберемо ці питання. І так, приступаємо. Так, перша карта, яку я витягую, нещодавнє минуле, яке впливає на теперішнє. Ось карта, яка називається «Вчений». Дуже цікаво і дуже символічно до Дня знань. Перша карта, яка витягнулася, нещодавнє минуле, карта вченого, карта дослідження інформації якоїсь, карта вивчення інформації. Така досить сильна карта, карта, яка говорить про дослідження інформації, карта, яка говорить про якісь нові знання, якісь нові реформи, і карта, яка говорить конкретно про інформаційне поле. Карта актуальної теперішньої ситуації. Хороша карта, в принципі, позитивна карта, те, що є зараз, це карта удачі. Карта, яка говорить, що ніби більш-менш все має пройти добре, ніби все має пройти більш-менш адекватно. Так, треба цього заблокувати персонажа, так.
Так, я забувся, як це робиться. О, все, є, заблокував. Є, чудово. Так що, дорогі мої боти, забув вам нагадати, хочете мене спровокувати, нічого не вийде. Будете писати всяку фігню, зразу ви відправляєтеся в блок. Так, добре. Тобто така от карта, яка говорить про те, що все, в принципі, має скластися непогано в плані навчання, що в результаті карта успіху свідчить про те, що зараз, на даний момент, справи йдуть непогано. Так, тепер давайте подивимось карту потенційного майбутнього, до чого це призведе. Така трохи небезпечна і нехороша карта, карта, яка називається Високомір'я. Ось такий, от бачите, хвостатий павлін. Карта, яка говорить про якісь провокації, карта, яка говорить про якісь заворушки, карта, яка говорить про можливі якісь нехороші дії. Ця карта – це свого роду символ колаборантів та диверсантів. В освітніх закладах вони також можуть діяти. Тому ця карта показує, що те, що стосується майбутнього, війна – це є війна. Вона стосується всіх і кожного, неважливо від місця і від часу. Тобто ця карта, як символ колаборантів та диверсантів, говорить про те, що певного роду заворушки і диверсії все одно можуть виникати. Треба бути надзвичайно обережними. Жоден навчальний заклад не захищений від цього. Карта майбутнього ця є така доволі небезпечна та негативна. Це свого роду послання всім, і батькам, і дітям, і студентам, які мене дивляться. Бути завжди у будь-яких питаннях надзвичайно обережними. Тому що карта говорить, що ворог серед нас. І ворог теж може ходити в наші учбові заклади, ворог теж може робити нехороші речі, теж може здавати позиції, теж може зливати інформацію. Нещодавно я прочитав про викладачку Києво-Могилянської академії, яка була прихильницею русского міра, яка розворушувала ситуацію і осине гніздо зсередини. Тому ця карта говорить про те, що все одно треба бути всім нам надзвичайно обачними, навіть якщо навчальний рік починається непогано, і ніби тут все більш-менш добре, то тут карта попереджає, що колаборанти та диверсанти не дремлять, і по школах вони в тому числі будуть ходити по університетах і інших учбових закладах, і в тому числі будуть мутити воду. Їх треба виловлювати і здавати в СБУ. Так, верхня карта, те, на що ми можемо вплинути в даній ситуації. Ось така от карта, яка називається тюрма. Дуже цікава карта, яка випала на позицію, те, на що ми можемо вплинути, карта, яка говорить про те, що ми маємо свободу вибору. Якщо ви відчуваєте, що ви не готові віддавати дитину в школу, то не віддавайте дитину в школу. Карта тюрми, відповідаючи на питання і на позицію Що ми можемо зробити, говорить про те, що ми не є заручниками ситуації. Карта говорить, що ми маємо протестувати тому стану. І наскільки мені відомо, що коли військовий стан, то батьки мають повне право не дозволити дітям піти в школу. Так само і студенти мають право відмовитися від навчання в університеті. Ну, мається на увазі від такого прямого вживу. Тобто я би сказав, що воєнний стан, він дає можливості нам сказати слово «ні» і заперечити оце от примусове відвідування закладів освіти. Бо, як я вже сказав на початку ефіру, виходить дуже дивна річ. Коронавірусу всі боялися, але бомби ніхто не боїться. Це, знаєте, це виглядає дуже дивно. Тому це таке досить парадоксальне і досить таке незрозуміле для мене бачення особисто. Була би в мене дитина, я би показав отаку от дулю, і я би фіги дитину відпустив би в школу. І мені було б байдуже, тому що в умовах і в реаліях воєнного стану ніхто не може заставити відвідувати публічне громадське місце, кого би там не було. Тобто те, на що ми можемо вплинути, це суперечити. Суперечити тому нав'язуванню відвідин закладів навчання, яке нам намагаються нав'язати. Так, далі. Карта, те, що є видиме в даній ситуації, карта купця випала. Карта купця випала, карта, яка говорить про те, що якісь дуже важливі фінансові і ринкові відносини відбуваються довкола навчальних закладів. Можливо, вже виділений якийсь важливий бюджет, можливо, вже виділене якесь фінансування, можливо, довкола навчальних закладів будуть проводитися додаткові системи заходів безпеки, це в тому числі. Тому карта, яка говорить про якісь важливі фінансові операції, які стосуються зараз конкретно закладів навчання. Все-таки я так бачу по картах, що навчальний рік вони все одно збираються відкривати, тобто наша влада. Так, те, на що ми не можемо вплинути в даній ситуації. Ось така от карта, карта, яка називається «Праздник». Карта праздника, карта святкування говорить про те, що все одно наша влада, вона має на все свій погляд. І в даному випадку ця карта, як карта тріумфу, говорить про те, що влада і, зокрема, Міністерство освіти має свій погляд на цю всю ситуацію, і вони все одно будуть вважати, що вони роблять правильно. Але я ж кажу, ви маєте з цим боротися і ви маєте право перечити, якщо ви відчуваєте, що ви не готові відпускати дітей. Так, я попрошу припинити срач в Ютубі, тому що мені прийдеться заблокувати вас обох. Так, я попередив один раз, наступного разу буде блок. І ще одна карта, карта, те, що є приховано, карта, яка називається легкомислія. Ось ця карта легковажності говорить про те, Карта легковажності говорить про те, що все-таки питання очної освіти вживу є доволі легковажним і є доволі небезпечним. Ось про що говорить ця циганська карта. Тобто я би сказав, що ні в якому разі не варто бути легковажними, ні в якому разі не треба впадати в стани ейфорії. Влада в цьому десь частково, напевне, зацікавлена, тому що тут фінансове питання виникає. Але я би сказав, що ви маєте право боротись і ви можете боротися з цим, і ви маєте право не пускати своїх дітей. Знову ж таки, ще карта показала, що будуть активно діяти по школах і університетах колаборанти та диверсанти. Тому я бачу, що ситуація така є досить небезпечна і є досить напружена в питаннях, які стосуються конкретно навчальних закладів, тому що це також, знаєте, це також місця масового збору, масового скупчення людей. Така досить нехороша і негативна карта, небезпечна. І карта висновку, карта, яка називається «Свадьба». Карта весілля, карта духовних об'єднань в союз говорить про те, що в принципі навчальний рік має початися і має тривати непогано, що ніби все має бути більш-менш підконтрольно. Але разом з тим, тут випало дуже багато таких не надто приємних карт. Карта високомір'я, карта тюрми, карта легкомислія. Всі ці карти є досить такими непростими і досить нехорошими. Тому, резюмуючи розклад, я хочу сказати, що ви вправі все одно сказати слово «ні». Магічне слово «ні» і не пустити свою дитину, не пустити студента, і самі не піти, якщо ви є студентом в навчальний заклад. Тому що зараз війна, в країні воєнний стан і ніхто не є захищеним на 100%. Тому я би сказав, що якщо ви відчуваєте, що ви не хочете і що ви боїтеся, то краще все одно відмовитися. Відмовитися і вимагати навчання онлайн. Так, тому що життя дорожче у будь-якому випадку. А тепер три ключа підказки по питанню навчання і навчального року у 2022 році. Перша карта, яка випала, не є надто приємною. Карта, яка називається «Огорчення». Така трохи небезпечна і нехороша карта. Я би сказав, десь в чомусь провокативна карта говорить про розчарування. Карта говорить про те, що ситуація буде розвиватися не зовсім так, як того би варто було робити. Я би сказав, що ця карта говорить про якісь несподівані варіанти розвитку подій, розчарування, ніби ситуація не виправдовує наших очікувань. Я бачу, що все одно загрози є.
Далі, наступна карта. Ось така от карта, цікава карта, яка називається «Ліцемірія». Карта лицемірності говорить про те, що є дуже багато таємниць, інтриг і підводних каменів в тому, що стосується навчання і навчального року. Тобто я би сказав, що ми не до кінця знаємо правду, що є дуже багато, я би сказав, якихось підводних каменів, є дуже багато обманів, є дуже багато хитрощів. Тому тут я би сказав, що ви будь-яку інформацію перевіряйте і не ведіться. Так, мені тут пишуть, що адміністрація залякує студентів відчисленням. Знаєте, вибираючи між відчисленням і вибираючи між своїм життям, я, напевне, виберу своє життя. Я людина з вищою освітою, в мене є вища освіта, я маю 3 спеціальності педагогічних, але якби я попав в таку ситуацію, то я би показав середній палець адміністрації і сказав би, що мені моє життя дорожче. Я не пішов би в учбовий заклад, якби я не відчував себе на 100% захищеним. Тому, знаєте, по-моєму, це нерівні статуси і нерівні вимоги. З однієї сторони на важелі є ваше життя, а з іншої у вас є диплом. Але нафіг вам буде той диплом, якщо у вас не буде життя? Ну, по-моєму, тут питання очевидне. І ще одна карта, яка випадає, карта, яка називається «Вірність». Карта, яка говорить про те, що все-таки десь наші навчальні заклади будуть знаходитися під захистом. Але я ж кажу, це все дуже індивідуально і це все дуже територіально. Навчальний заклад у Львові і навчальний заклад у Харкові, це, я думаю, ви розумієте, що це різні речі. Тому десь частково ситуація буде захищена і підконтрольна, але не всюди. Тому я повторюю своїм глядачам ще раз. Найважливіше – це життя. Вимагайте онлайн навчання. Благо ми живемо в часи цифрового прогресу, благо ми живемо в часи, коли можна навчатися і онлайн. Я не бачу в цьому ніякої різниці між навчанням вживу, тому що голос ви чуєте, бачите, це в принципі те саме. І я вважаю, що ні в якому разі ніхто не повинен заставляти нікого йти на навчання. Це моя думка. Я вважаю, що життя в будь-якому разі дорожче за будь-яку освіту. Поки війна не закінчиться, я би не радив нікому йти навчатися в школу.
Ситуація з ковідом показала, що дистанційне навчання – це цілком навіть хороша тема. І це цілком навіть хороший метод боротьби з всякими загрозами. Тому я би сказав, що я би порадив не відпускати своїх дітей і не відпускати студентів в навчальні заклади. Освіту можна здобувати онлайн в тому числі. В тому числі і здобувати її онлайн. Я не кажу взагалі відмовитися від освіти. Так, а тепер давайте подивимося, чи переведуть навчальні заклади на режим онлайн. Давайте подивимося. Перша карта – Пікова дама. Така досить нехороша, досить небезпечна карта Пікова дама. Така, це карта жінки в траурі. Це карта жінки в траурі. А чому навчання онлайн нічого не дає? Поясніть мені. По-моєму, в школі ви чуєте такий самий голос і бачите таку саму картинку, як ви бачите її на екрані ноутбука чи телефону. Знаєте, я також веду свої прийоми онлайн. І я не бачу ніякої різниці між прийомом вживу та прийомом онлайн. Ми живемо в епоху науково-технічного прогресу, ми маємо цим користатися, особливо коли це стосується нашого життя. Ми маємо максимально зберегти наше життя, тому що немає більшої цінності в людини, ніж її життя. Ось так. А оця от пікова дама говорить про загрози. Пікова дама ця говорить про загрози. Це жінка в траурі. Досить небезпечна карта. Далі. Наступна карта – бубновий валет. Бубновий валет – це карта руху та карта швидкості. Карта руху та карта швидкості, карта якихось швидких рішень. Десятка червова – карта сім'ї, сімейності, карта, яка говорить про якісь союзи, тандеми та карта милосердя. Далі, наступна карта – п'ятірка бубнова, карта фінансового розорення, карта фінансових страт дуже великих. І ще одна карта – трійка пікова. Трійка пікова – карта несподіваних ударів і несподіваних атак, провокацій. Ну така, судячи по цих п'яти картах, ситуація досить загрозлива. Щось мені здається, що вони, ну я маю на увазі наших можновладців, вони будуть дуже сильно мутити воду. І що вони не захочуть прям так зразу, сходу переводити ситуацію на онлайн дистанційне навчання. Тому я би сказав, що тут все залежить конкретно від нас з вами. Під час воєнного стану ви маєте абсолютно повне право, тому що це прописано в законодавстві, не пускати дітей і не пускати, і самі не ходити в місця масових скупчення народу, тому що це є небезпечно. Я ж кажу, вибираючи між корочкою диплома і вибираючи між своїм життям, я би все-таки вибрав би своє життя. Мені моє життя дорожче за бумажку.
Благо в інтернеті ми можемо скачати будь-яку книгу, ми можемо скачати будь-яку інформацію і самі її вивчати. Те саме стосується і садочків, я вважаю, і те саме стосується працівників школи освіти. Так. А враховуючи, в якому плачевному стані знаходяться наші школи, що навіть немає нормальних бомбосховищ, то пускати дитину на навчання в школу чи в університет – це є дуже ризикована справа. Це, звичайно, ваша справа, я просто висловив свою думку, але я сподіваюся, що ви приймете правильну думку, і я сподіваюся, ті, хто мене дивиться серед цієї аудиторії, також прийме правильну думку. Так. І тепер тут ще, які карти випадають наостанок. Карта печалі, карта розчарувань. Ну, от те, про що я казав. Десь якісь розчарування відбуватимуться впродовж цього навчального року. Карта противника. Карта говорить про те, що ворог ближче, ніж нам здається. Також досить небезпечна і нехороша карта. Наступна карта – карта відчаю. Карта, яка говорить про провокації. Бачите, такий чоловік собі в голову стріляє. Далі карта вора, карта злодія, карта аферизму, карта якихось негативних речей. І ще одна карта – карта письмо. Карта якихось важливих сповіщень, слідкуйте за усіма новинами. Так, питання особистого характеру за номером телефону. Я в Тіктоці нікому не гадаю. Тому я би сказав, судячи по розкладу, що ситуація досить складна. Навчальний рік будуть намагатися провести. Карти це показали. Але цей навчальний рік буде не з простих. І буде не з легких. Буде багато небезпек. Буде дуже багато небезпек. Навчання онлайн, я вважаю, це прекрасна альтернатива для кожного. Для кожного, тому що зараз, живучи в епоху 21 століття, ми можемо скачати будь-яку книгу, ми можемо скачати будь-який документ, ми можемо самі навіть займатися своєю самоосвітою. В тому числі. Тому я вважаю, що в цьому питанні я все-таки виберу онлайн. Немає більшої цінності в людини, ніж цінність її життя. Подбайте про здоров'я, подбайте про безпеку своїх родичів та близьких. Ви маєте повне законне право відмовитися під час воєнного стану відпускати свою дитину в школу чи в університет. Ви маєте на це повне право.
Тому, я думаю, ви приймете правильне рішення. Я ж кажу, якби в мене була дитина, я би скрутив дулю, показав середнього пальця і нікуди би я її не відпустив. Ні в школу, ні в університет. Я би послав усіх на три веселі букви вслід за руським кораблем і сказав би, що під час воєнного стану я не буду ризикувати життям своєї дитини. Я би зробив так. Як зробите ви, це ваше право. Але я сподіваюся, що ваше рішення нікому не зашкодить. Я сподіваюся, що всі будуть живими, здоровими. Я сподіваюся, що цей навчальний рік з Богом пополам та й пройде. І все буде добре. На цьому я завершую ефір. Бо дійсно виходить дуже парадоксально. Був коронавірус, всі боялися, а коронавірусу немає, але є війна. І чомусь хочуть всіх відправляти в школи й університети. Виходить, що мікроба ми боїмося, а бомби ми не боїмося. Але різниця між мікробом і бомбою в тому, що від мікроба можна зробити укольчик, від віруса можна зробити укольчик, а якщо в тебе прилетить ракета чи снаряд, то укольчик вже не допоможе. Ось в чому різниця. Я ж кажу, вибираючи між заламінованою бумажкою, на якій буде написано диплом, і вибираючи між своїм життям, я виберу своє життя. І мій вибір ніхто не змінить. Ми живемо в вільній демократичній країні і примусово ніхто нас не має права ні до чого змушувати. Особливо під час воєнного стану. Я сподіваюся, моя позиція є достатньо чіткою. Хто зі мною згоден, то ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтеся на мій YouTube канал, там цей ефір буде збережений. Бажаю миру, здоров'я, процвітання вам. Нехай навчальний рік принесе вам побільше знань і поменше горя. І пам'ятайте, що в тому числі навчання онлайн може принести дуже багато чого. Я теж насправді пройшов декілька онлайн-курсів, і я можу сказати, що я дуже цим задоволений. Тут мені хтось пише, діти батькам вдома набридли. А навіщо ви тоді взагалі заводили дітей, якщо вони вам набридли? Ну, дайте, будь ласка, мені логічну відповідь. Пишуть, не хочуть лишати дітей вдома, тому що вдома діти вже набридли. А навіщо ви заводили дітей, якщо вам діти набридли? Хто може мені відповісти на це питання? Для чого було заводити дітей, якщо вони вам вдома набридли? М? Дуже зручна відмовка, щоб не брати на себе відповідальність за виховання дитини, я вважаю. А відповідальність треба брати за себе. На себе, точніше. За виховання дітей. Завели дітей, то будьте добрі, виховуйте.
Так. Ну, на цьому я завершую. Всім всього найкращого і до зв'язку. І пам'ятайте, виховання та моральні принципи ваших дітей – це перш за все проблема батьків, а не вчителів. Тому що дітей народжують батьки, а не вчителі, і найголовніша відповідальність за життя, здоров'я та виховання дитини лягає на плечі перш за все батьків. І завжди так було. Так, тому не треба перекладати свою відповідальність на третього, десятого, на Вову Зеленського, на Міністерство освіти. Доля ваших дітей в ваших руках. На цій ноті, на цій філософській фразі я завершую цей прямий ефір. Ставте вподобайки, підписуйтеся, хто хоче його передивитися, заходьте на мій YouTube канал і там його зможете передивитися, цей прямий ефір. Всього найкращого!